Всім привіт! І так, про що можна сьогодні поговорити в Монобанку? Звичайно, це лимони. Залишилося всього кілька днів і буде розіграш айфонів та одного мільйона гривень, а також інші бонуси. І так, у мене на зараз сорок п'ять лимонів з п'ятдесяти. Так, там є ще п'ятдесят перший лимон, його можна шукати окремо в мономаркеті, виграти машину, квартиру тощо. Ну, ми не будемо цим займатися, тому що шансів реально мало, але прийняти розіграш у одному мільйоні гривень ми, звичайно, можемо. І так, це відео для тих, хто вже приймає участь у розіграші ста айфонів, тому що знайти десять лимонів це не так важко, вони тут всюди валяються, тому я думаю, це без проблем. Але що робити, якщо вам залишилось так, як мені, ось п'ять лимонів? Давайте будемо шукати разом. Я сподіваюся, що ви вже всі отак потрусили телефон, і тут у нас появляється лимон. Я це вже зробив, тому його тут немає. Також я сподіваюся, що ви всі вже перекинули комусь на карточку одну гривню, тому що при такому перекиданні, після того, коли ви перекинете гроші, там також появляється лимон. І так, поїхали далі. Далі нам все одно потрібно зайти в маркет, в мономаркет. І знайти нам потрібно набір салатників. І тут нам потрібно вибрати ось ці салатники із сицилійськими апельсинами. Набір салатників. Ой, який сицилійський апельсин? Набір салатників сицилійський лимон. І ось він, наш лимон. Забираємо. І вже у мене сорок шість лимонів, залишається чотири. Назад. І так, свайпаємо, свайпаємо, свайпаємо і додаємо білу карту. Біла карта. Випуск білої карти безкоштовно. Продовжити. Так, є у мене тепер біла карта. Давайте ми її поповнимо з чорної карти. Одна гривня. Комісії немає, поповнити. Платіж відправлено. Готово. І у нас на нашій білій карті одна гривня. Так, це нічого не змінило. Але тепер ми можемо поповнити чорну карту з білої карти. Тому повернемося до нашої чорної карти і поповнимо її з білої карти. І що ми можемо бачити, що при таких маніпуляціях у мене появився ще один лимон. Забираємо його. І вже у нас сорок сім лимонів з п'ятдесяти. Залишилося три лимони. Ще один момент, чи не забули ви поповнити свій номер телефону. І так, поповнення мобільного. Обираємо свій номер. Сума підходить будь-яка, поповнити. Не можу здійснити поповнення із включеним записом екрану телефону, тому я його тимчасово. І після того, коли я здійснив поповнення свого ж номера телефону, у мене знову ж таки появився лимончик зліва зверху. Ось він. І зараз у нас уже сорок вісім лимонів. Залишається знайти два лимони, щоб прийняти участь у розіграші одного мільйону гривень. І ще один лимончик у нас ховається в групових витратах. І так, нас цікавлять всі операції. Як же туди попасти? Обираємо якісь наші витрати, наприклад, А Т Б.
Розділити витрату. І під розділити між в самому верху у нас є контакти або групи. Обираємо групи. У мене є створена група сім'я. Якщо у вас немає тут групи, вам потрібно створити групу, розділити ці витрати, і тоді у вас появиться лимончик. Я обираю свою групу сім'я. Тут можна поставити навіть нуль. Натискаю додати витрату. Готово. І таким чином ми попадаємо в наші групові витрати, і тут появляється лимончик. Ось так. Натискаємо, забираємо. І так, нам залишилося знайти ще один основний лимон. Всього-навсього один. І останній лимон, який мені потрібно знайти, знову ж таки знаходиться у маркеті. Переходимо в категорію «Щось прикольне». Ось вона, так. І свайпаємо вліво до самого кінця. Вуаля! Ось останній мій п'ятдесятий лимон. Мономаркет, категорія «Щось прикольне» і до кінця. Забираємо. п'ятдесят з п'ятдесяти! Ура! Ви в другому розіграші подарунків. Але я все-таки вам показував, як я шукаю всього-навсього п'ять останніх своїх лимонів. Якщо вас цікавить якийсь інший лимон, тобто ви не знайшли лимонів саме в іншому місці, то більше інформації ви можете побачити на офіційному сайті Монобанку, ссылку на який я додам в описі до даного відео. Перейшовши по даному посиланню, ви прямо попадете у розділ з лимонами, і там буде розписано, де знайти кожен лимон, який вас цікавить. Ось цей сайт. Прямо у них на офіційному сайті, тобто ніякої таємниці в цьому нема. Можете ось так погортати, пошукати і знайти всі п'ятдесят лимонів. Ну а де шукати ті п'ятдесят перші лимони на машини, квартири і тому подібне, ви можете знайти у телеграм-каналі Гроховського. Він тут виставляє підказки, і по яких можна шукати ці лимони. Також в його інстаграмі, тобто це вже більш особисте таке питання, як на мене шансів там небагато, тому цього я робити не буду, щоб себе і вас не розчаровувати. Але все ж таки хтось це отримає, хтось його знайде, хтось виграє, тому шанси є, тому шукайте. Всім удачі, дякую за перегляди, з вас лайки, коментарі, якщо я вам чимось допоміг. Дякую, дякую за увагу.